Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачні картопляні снеки у вигляді трикутників. Тож приємного перегляду! Спершу нам потрібно нарізати картоплю на кубики. Чим вони будуть меншими, тим картопля швидше звариться. Всі пропорції продуктів, скільки чого брати, ви їх завжди зможете знайти в описі під цим відео. Також там буде посилання на мій Telegram канал, там я публікую дуже корисний та оригінальний контент, обов'язково підписуйтеся. Заливаємо картоплю кипятком і ставимо варитися. Можна залити й холодною водою, але тоді картопля буде довше варитися. Поки картопля вариться, можемо нарізати любу зелень, яка у вас є. У мене це укроп. Коли картопля зварилася, потрібно злити всю воду і потоптати її. Тепер трішки її посолимо і поперчимо. Ще ми додаємо паприку, крохмаль і зелень. І це все діло перемішуємо. Тепер викладаємо це все тісто на дошку і формуємо такий ніби трикутник. Після цього це нарізаємо на порційні кусочки. Відставляємо це поки що в сторону. Тепер для паніровки в миску розбиваємо яйце і збиваємо його. В другу ж миску висипаємо панірувальні сухарі. Тепер можна брати один трикутник, спершу обваляти його в яйці, потім в сухарях і відкладати. І так зробимо з усіма трикутниками.
Після цього відставляємо їх в сторону. Зараз нам потрібно зробити фритюр, тому в сковорідку виливаємо багато олії і чекаємо, поки вона нагріється. Коли олія нагрілася, можна виставляти наші трикутнички. Контролюйте, щоб олія не була дуже гарячою, тому що трикутники можуть просто-напросто згоріти. Краще жарити їх на середньому вогні. Після того, як вони пожаряться на одній стороні приблизно дві-три хвилини, можна перевертати. Ще дві хвилини з другої сторони і забираємо. Ну ось і все, наші трикутники получилися дуже смачні і хрусткі. Я обов'язково раджу вам їх приготувати. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей.